Щойно пригнали з Бельгії ось такого гарного Гранд Сценіка дві тисячі дев'ятого року, механічною коробочкою передач. Дуже гарний автомобіль, дуже гарний по комплектації, весь у рідній фарбі, безключовий доступ. Погляньте, які гарні ось сидіння, сидіння комбіновані, коричнева шкіра. Світлий салон дуже гарний, не зачухано, все чистенько, гарненько, охайненько. Механічна коробочка шестиступка. Ось такий у нас автомобіль приїхав. Шторки ззаду є по комплектації, дуже такий жирненький, гарний. Ззаду ще шосте-сьоме місце, також комбіноване сидіння з фаркопчиком. Багажничок ось такий у нас. Погляньте, гарно виглядає автомобіль. Дуже сподобався. По їзді дуже приємний. Бензиновий двигун один і чотири, дуже гарно автомобіль їде, економно. Дуже класний автомобіль. Кому буде цікавий, місто Рівне, вулиця Чорновола, сто два. Чекаємо на вас. Цей та багато інших автомобілів у нас в наявності. До зустрічі!